В одному з дитячих будинків на мальовничій Україні діти вирішили зробити щось особливе для наших захисників. Ідея народилася з бажанням висловити свою підтримку і вдячність Збройним силам України. Вони вирішили створити маленькі червоні брелочки у формі серця, використовуючи фетр та українську декоративну стрічку. Для виготовлення брелочка їм знадобилось фетр червоного кольору, декоративна стрічка з українським орнаментом, нитки відповідного кольору, голка, наповнювач, кільце для брелочка, ножиці та шпилька. Сам процес. Спочатку дітки на папері намалювали серце розміром 8 см у висоту, 5 см у ширину, вирізали ножницями, поклали на паперовий шаблон, на фетр, обвели його контур шпильками, повторили крок та отримали ще одну основу серця. Почали зшивати серце по контуру, використовуючи невеликі рівномірні стібки. Залишили невеликий отвір, приблизно 2 см для наповнювача. За допомогою наповнювача заповнили серце через залишений отвір, переконалися, що наповнювач рівномірно розподілений всередині серця, щоб воно було об'ємне та приємне на дотик. Після того, як серце наповнене, акуратно зашили отвір. Взяли декоративну стрічку з українським орнаментом, склали її вдвічі і закріпили у верхній частині серця за допомогою стібків. На невеликий кінець декоративної стрічки наділи кільце для брелочка і міцно закріпили його, пришивши стрічку до серця. Діти з великою радістю та старанністю виконували кожен етап роботи. Для них це було не просто рукоділля, а можливість висловити свою вдячність та підтримку українським воїнам. Кожне серце, виготовлене маленькими ручками, несло в собі частину тепла та любові. Всі брелочки були красиві, запаковані і невдовзі передадуть їх волонтерам, які доставлять нашим захисникам. Ці маленькі подарунки стануть символом підтримки і надії для тих, хто боронить нашу неньку Україну. Процес створення брелоків не тільки приніс дітям радість, але й навчив їх важливій підтримці та взаємодопомоги. Вони відчули себе частинкою великої справи і зрозуміли, що навіть маленький вклад може мати велике значення. Цей внесок дітей є найціннішим, адже в кожному брелочку є частина їхньої душі, любові та підтримки. Нехай ці маленькі символи збережуть тепло дитячих рук і принесуть нашим воїнам силу та наснагу до подальших перемог.
Дякуємо ЗСУ!
Дякуємо ЗСУ!